Наш президент поїхав до Сполучених Штатів. Почав він цей візит із Пенсильванії. Ну і надалі нас чекають немало, немало новин зі Сполучених Штатів, тому що президент, зокрема, збирається показати свій план перемоги для Джо Байдена. Також покаже його і для інших посадовців Сполучених Штатів, зокрема Дональда Трампа і Камали Гарріс. Але я пропоную послухати, що саме і як саме відбуватиметься візит нашого президента, зрештою від нього самого.
Бажаю здоров'я, шановні українці і українки. Розпочинаємо візит в Сполучені Штати. Зараз летимо в Пенсильванію. Особливий візит, потім Нью-Йорк, Вашингтон. І саме цієї осені вирішується, що буде далі у цій війні. Разом з партнерами можемо посилити наші позиції, як потрібно для нашої перемоги. Спільної перемоги для дійсно справедливого миру. Україна представить в Сполучених Штатах план перемоги. Першим його побачить повністю президент Америки. Звичайно, представлю план перемоги усім лідерам країн-партнерів, які так само, як президент Байден, є лідерами світу, можуть стати лідерами миру, допомагаючи нам із планом перемоги. Представимо також його в Конгресі обом партіям, обом кандидатам в президенти Сполучених Штатів.
Ну і загалом Зеленський також підкреслив у цьому своєму специфічному зверненні з літака, що саме зараз визначається, що буде спадщиною чинного покоління державних лідерів, тих, хто у найвищих кабінетах. І анонсував також, що найближчими днями зустрінеться із лідерами країн глобального півдня, Сімки, Європи і з керівниками міжнародних організацій. Зеленський також в інтерв'ю для видання The New Yorker заявив, що вважає жахливою думку про те, що президент Сполучених Штатів Джо Байден не підтримає запропонований Україною план перемоги, оскільки, за словами президента, це призвело би до дуже довгої війни з великою кількістю загиблих. Зеленський зазначив, що цей план загалом розроблений з урахуванням підтримки Байдена і каже, якщо він не хоче його підтримувати, я не можу його примусити. Якщо він відмовляється, що ж, тоді ми повинні продовжувати жити за планом Б, за яким Україна живе зараз. І це прикро. Журналіст запитав, що станеться, якщо Байден не підтримує план перемоги, і на це президент відповів, що це означало би, що Байден не хоче закінчити війну у спосіб, який позбавляє Росію перемоги. І ми би отримали дуже довгу війну, неможливу виснажливу ситуацію, яка призведе до загибелі величезної кількості людей. Сказавши це, я не можу ні в чому звинувачувати Байдена. Зрештою, він зробив потужний історичний крок, коли вирішив підтримати нас на початку війни, що підштовхнуло інших наших партнерів зробити те ж саме. Ми визнаємо велике досягнення Байдена у цьому відношенні. Цей його крок вже був історичною перемогою. Але Зеленський підкреслив, що план перемоги має на меті швидко посилити Україну для того, щоб, очевидно, продовжувати війну проти Російської Федерації і не дати перемогти російським окупантам. Президент каже, що сильна Україна змусить Путіна сісти за стіл переговорів. Я у цьому переконаний. Простіше, просто раніше я лише говорив про це, а тепер виклав усе це на папері з конкретними аргументами і конкретними кроками, які посилять Україну протягом жовтня, листопада і грудня і зроблять можливим дипломатичне завершення війни. Різниця цього разу полягає у тому, що Путін зрозуміє глибину цього плану і відданість наших партнерів нашому зміцненню, а також усвідомить важливий факт. Якщо він не готовий закінчити цю війну у чесний і справедливий спосіб, а натомість бажає продовжувати спроби знищити нас, то сильна Україна не дозволить йому цього зробити. Мало того, продовження переслідування цієї мети також значно послабить Росію, що поставить під загрозу власну позицію Путіна. З цим, до речі, в росіян вже є певні нюанси. Поки що рано називати це проблемами, але нюансами, думаю, цілком справедливо. Пригадаємо собі публікації журналістів The Washington Post, які писали про те, що російське міністерство оборони вимагає просто від Путіна, аби той підписав указ про мобілізацію, тому що росіянам не вистачає людей для того, щоб здійснювати їхню загарбницьку війну. В них є сила насправді, щоб наступати на певних окремих ділянках фронту, але немає потужного ресурсу і великого ресурсу для того, щоб здійснювати велик... широкомасштабні загалом наступальні операції. Це перше. Друге, що стосується їхнього забезпечення в плані снарядів. Виходили кілька різноманітних е, ЗМІ, які писали про те, що росіяни наростили виробництво, зокрема і танків, від ста тридцяти до ста п'ятдесяти відсотків за різними позиціями озброєння. І це з такими темпами вони там від, в проміжку від двох до семи місяців зможуть перегнати за кількістю озброєння німецький Бундесвер. Але дуже важливим аспектом і дуже важливим нюансом у цій всій історії є той факт, що відновлювати у великій кількості важливу техніку, як реби, засоби протиповітряної оборони, літаки, штурмові, винищувальні бомбардувальники, вони не можуть. Чимало снарядів вони беруть у своїх друзів в Ірану та Північної Кореї. Там же вони беруть шахеди і запчастини до них, і там же вони забирають балістичні ракети, щоправда, без пускових установок, принаймні поки що. Тобто це все свідчить про те, що в росіян також не все ідеально. І, можливо, план якраз той, який пропонує Зеленський, запропонує, точніше, Зеленський Байдену та іншим світовим лідерам, він покликаний на те, аби унеможливлювати розширення військового потенціалу Російської Федерації. Бо останніми днями про це також говорять. Я нагадаю, Reuters писали з посиланням на свої джерела, що Сполучені Штати хочуть посилити санкції, в тому числі прикрити деякі обхідні шляхи, якими росіяни здобувають собі технології подвійного призначення, які потім використовують в озброєнні, яке використовується проти нас.
На цьому фоні Bloomberg із посиланням на поінформованих співрозмовників написали, що план перемоги, який президент Зеленський має представити Джо Байдену, передбачає запрошення до вступу України в НАТО і зобов'язання Сполучених Штатів щодо постійних поставок сучасного озброєння. За інформацією Блумберга, окрім оцього запрошення до Північно-Атлантичного альянсу і поставок зброї, план перемоги також передбачає чіткий шлях до членства України в Європейському Союзі та інші економічні та безпекові домовленості. Це прекрасний насправді план. Бажано, щоб його ще підтримали в Сполучених Штатах, але є нюанс. Для того, аби Україна стала повноцінним членом Сполучених е, Північно-Атлантичного альянсу, слова Сполучених Штатів одного або самого лише недостатньо, тому що мають висловитися абсолютно всі члени, це має бути одностайні рішення.